Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про обшуки у Єрмака. Подія дня явно. Ну от хочу подивитись, що це було, що там, як там, ну і все, що з цим пов'язано. Вмощуйтесь позручніше, ну я починаю. Давайте так і запитаю, що це було? От давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, от сьогодні обшуки у Єрмака пройшли. Зараз на фото його дивлюсь. Покажіть мені, будь ласка, що це взагалі таке було? Поясніть. Скажіть вам правду. Вуньо. Соло. Цікаво. Перт. Ага. Єра. Де це ж було вже? Ейос. Ага. Пуста руна, що ми ховаємо? Що ми ховаємо? Турісас перевернутий. Ага. Окей, ясно. Вуньо, Соло, Перт, Єра, Ейвас, пуста руна, Турісас перевернутий. Я вже бачу, як там мене записують в порохоботи після цього відео. Дивіться, шоу, дослівно. Перші дві руни. Шоу, ну, будь ласка. Дати красивий медійний ефект, красиву картинку. Кошти там пов'язано. Ну це ж з Міндічем, трохи читав новини. Це ж з Міндічем і перевіряють Єрмака на причетність, оце от все, до великих грошей. Відкриття інформації, шум, медіа, гам, ну одним словом. Да це ж було вже, власне. Ну ось показуй, повторювана подія. Задля того, щоб відстояти свої інтереси, це йде активна оборона. Як відомо, що найкраща оборона – це напад. Правильно. І мало того, є приховані таємні мотиви, що таке таємний тиск і таємні погрози. Правда. Тільки хто кому погрожує, цікаво, хто на кого тисне. То що Єрмак у нас, ну, всі знають, хто це, да? А от. Шоу. Ну. Чітко, ясно, легко запам'ятати, як то кажуть. Окей, а було взагалі що шукати? Ну, давайте запитаємо, що ж цікаво. Ні, давайте так запитаємо. Чи Єрмак знав про ці обшуки? Був попереджений? Давайте. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така Єрмак про ці от обшуки сьогоднішні знав, був попереджений? Покажіть. Скажу вам правду. Єра. Тейос. Соул. Ай, Постаруна, дальше. Хагалас.
Лагус перевернутий, що? Ейвас. Ну да, пташечка йому шепнула. Так що, в принципі. Що в нас тут? Єра, Тейвас, Соло, Пустаруна, Хагалас, Лагус перевернутий, Ейвас. Був попереджений ще й давно, і Тейвас показує чи то спецслужби, чи то силовиків. Звідки інформація то до нього прийшла. Ось явно був в курсі. Все він там чудово знав, що будуть обшуки і так далі. Пуста руна, Хагалас. Ну, зрозуміло, що це позитивних емоцій у нього не викликало від слова зовсім, но це все буде приховуватись. Типу, по Лагузу перевернуто. Підводні камені є. Підводні камені є, побачимо ми далеко не усе. Так само, як і дізнаємось далеко не все. Ну, ось відстоювання своїх інтересів іде, активна оборона і так далі. Ну, в принципі. Чи знав, та знав. Нема тут обману, не для нього це не стало сюрпризом. <clears throat> Окей, а було що шукати взагалі? Ну, раз знав і був попереджений, ще й загодя по Єрі. То. А було що шукати? Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, он сьогодні обшуки у Єрмака пройшли. А там було взагалі що шукати тим, хто шукав, тим, хто обшуки проводив? Покажіть. Скажу вам правду. Хагалас. Гебо. Дагас. Даль. Старуна. Кану перевернута. Турісази що? Куди? Кана перевернута. Шукати треба не там, шукати треба в другому місці. Що в нас тут? Хагалас, Гебо, Дагас, Пустаруна, Кану перевернута, Турісас, Беркана перевернута. Ну, по Хагалазу щось могли знайти, ну це не то, що шукали, знаєте. Ось домовленість іде, ось і десь якесь інше місце. Це ось інше місце, якесь таємне. Не там шукають. Не там шукають. Ось десь заховано, хитро там все продумано. Дія була певна проведена, зроблена, щоб це все діло, ну, одним словом, не там шукають. Не там шукають.
Ай. Ну, що тут ще питати? Ну, я не знаю, що понесе покарання, так а за що покарання, якщо нічого не знайшли? Уже ніби інформація була, що ніяких там підозр, нічого такого не буде по факту обшуків. Ну, давайте добре, давайте запитаємо, може ще якусь там власність Єрмака будуть перевіряти? Давайте. Добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, ну а десь найближчим часом ще якусь власність Єрмака будуть перевіряти, обшуки десь проводити в тому, що йому належить. Покажіть. Скажу правду. Що це шкотиться? Іса зразу. Ну. Вичерпувальна відповідь. Іса, Гебо. Райдо перевернута. Знов таки Хагалас за ним ходить по п'ятам. Урус. І що? По Ейвазу. Цікаво. Гаразд, що у нас тут? Іса, Гебо, Райдо перевернута, Хагалас, Урус, Вуньо перевернута, Ейваз. Ні, це буде ні. Зразу йде, по-перше, не найближчий час, по-друге, це йде, ну, якихось знайомих там, партнерів Єрмака, хто там дотичний до нього був, з ким він там міг спілкуватись, наприклад. Тобто, ну, грубо кажучи, його друзів будуть перевіряти. Ось. То що не до нього йде дорога, а від нього. Тобто ось якась як зв'язки будуть перевіряти й тих, хто якось з Єрмаком там спілкувався, там так далі. Ну, по Хагалазу, бачите, все одно руна від нього не відходить. Нерви у нього, якби, чи йому то подобається, да не разу не подобається. Удар буде по якомусь чоловіку. Удар буде по якомусь чоловіку, який з Єрмаком, ну, може, не знаю, знайомий, може там спілкуються, щось таке. От когось тряхонуть. То Міндіча вже, а ще хтось буде. От. По Вуньо перевернуті, що печальку за собою принесе, якісь сумні новини. Ну, по Ейвазу, ну, Єрмак що? Єрмак себе відстоїть. Єрмак себе відстоїть, Єрмак себе захистить. Тобто, ну, щось тут такого не видно. Тобто, обшуки з кимось, хто якось там дотичний чи пов'язаний з Єрмаком. Отак от. А конкретно прям його майно, ну я не бачу, щоб тут ще конкретно його майно або те, що там його сім'ї належить, щось там перевіряли. Ну, отак от. Що тут додати? Отаке от сьогодні експрес-відео вийшло на актуальну тему. Добре, ну ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустріч, нехай щастить!